тридцять один градус, пів четвертого вечора. Нарешті стало трошки легше, бо буквально декілька днів назад було у нас скільки?
тридцять вісім.
тридцять вісім в тіні.
Саме більше, що піднімав, добрий день.
Да, доброго дня всім.
Саме більше, що піднімалось, було тридцять вісім. Може, не вмерти.
тридцять вісім. Так. Е, дзвонять наші підписники, зустрічають нас наші підписники, запитують, чому немає ніякого відео. Господи, така жара, що робота взагалі стала, нічого не робиться. Свині лежать, собаки хекають, мухи хекають, асфальт лопається, кішку не вигониш із тінька.
Да. Да.
І ми всі як варені. Дякуємо кондиціонеру, спасаємося ним, ну по ньому зараз буде віддільно. Так,
Перетворюємося в нічних жителів, якщо є світло.
да, якщо є світло, то...
А якщо нема світла, то ото і все. Да.
Ну, це вже декілька днів, що цілий день є світло, а так у нас дві години горить, вісім годин немає.
Не вимикають, так, так. Угу.
Е, є графік, але ніколи в графік не б'є.
Да, дуже рідко так, що попадає прямо от година в годину по графіку.
Да.
А так взагалі або раніше, або пізніше, або більше, або коротше.
Да.
І все одно ми підстраюємося і, і з коптильнею, і з холодильниками, з усім.
Ну, з коптильною, да, і з холодильниками, тому що ми ось тільки приїхали додому. Була у нас повна наша коробочка, привезли пусту, люди молодці, жарко, не жарко, але їдять. Та і чекають, дзвонять і чекають.
Так тому і їдять зараз, бо що ж ти наготовиш, якщо в холодильниках все скисає.
Ну, да.
От люди і беруть потрошечку на разочок.
Так, тепер давайте трошки розкажемо, що по цінам у нас в Дніпропетровській області, а саме в Кам'янському. Покажи, що ти тримаєш. Помидорчики.
Помідорчики. Ну, помідорчики такі, скажімо так, не фейерверк. п'ятдесят гривень кілограм.
А такі чудові.
Це найдешевше. Хороший помідор вісімдесят. Огірки сьогодні були п'ятдесят гривень кілограм.
Воно маму трогаю, да?
Скучила.
Скучила за мамою, не даю покоя. Кусаюся, да? Муся, Муся. Обязательно ж надо покусатися.
Картопля вісімнадцять двадцять, кабачок п'ятнадцять. Ну, якось на моркву цибулю не звернула уваги, бо нема потреби, є своє.
Ну да, бо є своє. Да. Ми убрали все свій часничок, уже він тиждень у нас як сохне. Там у нас, як ви знаєте, картошечка, але картошечку теж будемо на цьому тижні, завтра понеділок, от з будущого тижня будемо копати, тому що смисла далі її тримати в землі немає. Цибулька теж вже вибрана. Така І не велика, і не мала. Ну, в принципі, нам пойдет і хватить, да? Да. Е, проблема у нас тільки, не знаю, як у вас, пишіть в коментарях, е, з огірками. В'язу багато, цвітів багато, але все пустоцвіт.
Да, да, цвітів багато, пустоцвіт.
Да, огірків дуже мало.
Ну, це пишуть, що взагалі скрізь по всій Україні і помідори цього року. Помідори взагалі не запилюються, бо жара
Помідори, да, не опиляються, стоїть жара. Оце ловимо моменти або ввечері, або рано-рано вранці поливаємо, але стараємося більше поливати ввечері, тому що якщо з утра польєш, то жара буде стояти така, що хана буде всьому.
поливаємо хоч трошечки.
Так, ну що, а зараз перейдемо до нашого кондиціонера і дамо, вон він у нас там стоїть, і дамо відгук про наш кондішн. Тепер, що касається нашого кондиціонера, який ми встановили в цьому році. Це у нас потужність в нього вісімнадцятий Грей, як ви бачите. Я вже його на відео показував. Річ, да, дорога, але дуже-дуже чудова. Спасає просто, ну, просто супер. Щоб ви розуміли, у нас трішки більше вісімдесяти квадратів жилої площаді, то його одного, одного нам вистачає на весь будинок. Не глядячи на те, що у нас багато кімнат, що у нас двері, стіни, повороти, там кухня у нас, тут літня, ну, вірніше, така зимня кухня, да, там ванна комната. Ну, остужує повністю він весь будинок. Тому Грей вісімнадцятому лайк, сподобайка, працює дуже чудово, свої кошти відробляє. Правильно мені сказав мій дядько, який мені встановлював, не пошкодуй коштів, постав раз і будеш задоволений. Так що, дядько, якщо ти дивишся це відео, дядько Сашко, тримай лайкос. Поїхали далі. Корма робимо зараз наперед. Буквально вчора зробив двісті кілограм нашим свиням і п'ятдесят кілограм нашій свиноматці. Але як використовували Промагромікс, так і використовуємо ми цим Б М В Д. Дуже задоволені і рекомендуємо теж його вам. Тепер, прокатавши його декілька місяців, подивившися, як ростуть наші свині, ми можемо сказати так, Промагромікс чудово працює і ми рекомендуємо. Дякуємо Промагромікс.
За нашу дробарку вже казати нема чого, вже про неї все сказано. Думку свою я не міняю, працює чудово. Д Т З теж тримайте лайк. А ось уже і наші поросята, да? Поросята. Ось так, бачите, як вже виглядають наші поросята. Так що Промагромікс працює чудово. Стоїть густа жара. Самі знаєте, свиноводи, хто займається свиньми або хто хоч раз тримав, то знаєте, що в жару свині майже не їдять і не набирають на себе. Але не глядячи на те, що стоїть отака густа жара, наші свині подвижні, тому що у нас дуже чудово тут так сквознячок гуляє. От, і бух, упав. <laughs> Дуже подвижні і дуже чудово тут, тут, щоб не злазити, їдять. Промагромікс обожнюють. Молодці. Так, а де ж Пеп? А де ж Пеп? А Пеп у нас усьо сидить. Да, Пеп? Жопа важка, вже не встаєш. Ага. Передай своїй хрещениці привіт. <laughs> Ну і наша гутієрочка лежить собі отак завжди в тіньочку. Біля водички, да? Жарко, дівочки. Вже видно, що їй тяжкувато. Да? Лежить завжди на бочку, на животі ніколи не лежить. Або той бік, або той. Підхрюкую, поки не погладю. <laughs> Да, Гутієра? Їсть нормально у нас, все хорошо проходить. Вагітність іде, слава Богу. Все чудово. Так. Ну, теж їсть, п'є, ну, якби проблем, питань по ній немає. Хоч і стоїть густа жара. Вона у нас, ясна річ, на нормі. Ну і що касається нашого будівництва, покамість все це ми діло тормознули, тому що, ну, спека просто не дає працювати. І сам не хочу, і не хочу ні, і, і люди, щоб запарювалися. Нічого страшного, ще літо впереді, трошки спаде жара. Осталося геть чуть-чуть забетонірувати поли і поставити коробку. Ось так. Сьогодні е, хочемо зробити з Леною е, свої же домашні смаколики, але для себе. Е, в якому плані, в якому сенсі?
Сьогодні ми хочемо зробити з Леною наші е, ковбаски, да, Лен?
Да.
І пожарити їх е, на барбекюшки, да? На, на решіточки.
Да.
Тому що, ну, ми, ясна річ, куштуємо наше производство, те, що ми виготовляємо.
Конечно, а як же.
<laughs> Люди замовляють. А ми, як покуштували свої ковбаски там раз, потім там ще раз, ну, давно не куштували, рішили, ну, чого б себе і не побалувати, бо, да, бо,
Просто коли воно є, самі знаєте, да, як малина росте десь у в садочку або в городі, її зовсім і не хочеться, а по базару йдеш і все хочеться.
ну, да, просто ясна річ така, дивіться, заїжджаєш в магазин, да, заходиш в м'ясний магазин, там, і що ти бачиш? Ти бачиш е, ковбаски, е, куринна свина або просто куринна. Ціна її сто п'ятдесят шість гривень дев'яносто копійок, сто п'ятдесят сім гривень за кілограм. Розумієте, яке там м'ясо, який там фарш, а домашнє є домашнє, тому ми лучше самі свої будемо куштувати. Ну, а вам, якщо захочеться покуштувати наших сосісок, ковбасок, ковбаси і наше вето, ви знаєте, що є номер телефона, закріплений під кожним відео.
Да, замовляйте.
Це Ленин номер, замовляйте. Так, ну а ми будемо готуватися до копчення і увечері будемо коптити, е, жарити ковбаски. Ну, а ви це все побачите. Для нас це якийсь термін часу, а для вас це секунда. Дивіться далі. Ну, ось такі чудові вийшли сосісочки. А то ми, як ото всегда, сапожник без сапог, да?
Угу.
<laughs> Всіх кормимо самі. Такі вони получаються м'якенькі, сочні.
Сейчас я покажу в разрезе.
Да. Зараз Лена покаже в розрізі. Ми сідаємо е, снідать, так сказати.
Снідать.
А ну, Ленусь. Раз. Вообще замечательно, да.
Видно?
Видно кусочки мяса. Все як положено. Ну, натуральний продукт. Що тут скажеш?
Да.
М-м-м.
А гаряче.
Гаряче, конечно, да.
М'ясо.
Все чудово, все гарно. Що тут у нас ще є? Є у нас така ковбаска ще. Це куряча, да?
Це куряча.
Це куряча філейна така.
Філейна, так.
Ну, малосольний огурчик, салатик, картошечка. Ну, в общем, ребята, шуршим холодильничком. <laughs> Підтримуємо бистренько нас. Ну, хто хоче покуштувати, будь ласка, замовляйте, номер в описі. Ну, і на цьому і все. Таке коротке відео. Лінуся наготовила ось уже коптиться.
Так що, всім пока, всім удачі, всім смачного.
Смачного!
Дякуємо за лайкоси. Пока-пока.
Пока!